Вони завели, погрожували автомату, так передернув автомат.
З боку Росії заходила техніка, а в бок Росії каравани йшли грузових машин, які були загружені зерном і кукурузою.
Руки вверх, я стою, и он, ну, все, думал, ну, уже все расстреляют.
Проблема виживання цивільного населення – одна з головних проблем перших місяців російської агресії проти України. Виживання в умовах постійних обстрілів і водночас відсутності забезпечення продовольством і навіть водою. Звідси організація масового волонтерського руху, до якого долучалися люди різних професій та статків.
С первых дней войны было принято решение о создании гуманитарного штаба. То есть это инициативные люди, которые здесь находятся, которые каждый день помогают харьковчанам.
У квітні 2022 року харківським волонтерам стало відомо про продовольчу кризу, що виникла на окупованій росіянами території Слобожанщини. Наскільки продовольча криза в Харкові та області була лише наслідком бойових дій? Проєкт «Харківщина зруйнована, але незламна» разом з волонтерами досліджував у серпні 2023 року.
Це, як ми казали, що квітні і травні минулого року дорога життя. Саме десь тут ми зустрічалися з мешканцями окупованих територій, коли доставляли їм гуманітарну допомогу. Перезавантажували в їх автівки, і вони якимись своїми шляхами, оминаючи російські блокпости, доставляли їх до своїх домівок, селищ, які були під окупацією.
Продовольча криза виникла у нас майже з початку повномасштабної агресії. Ще о 5 ранку розпочалися перші вибухи на території громади і пішли колони ворога. Фактично були порушені логістичні всі шляхи. І місцеве населення майже за 2-3 дні скупило всі продовольчі товари в магазинах. Найбільш незахищеними виявилися вихованці дитячого будинку, фактично Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Надія». Після повномасштабної агресії неможливо було працювати в зв'язку з тим, що зникло світло, не було опалення, тому дітей вимушені були працівники розібрати по домам.
Так, дійсно, більш всього від агресії і продовольчої кризи пострадали наші діти. У нас багато дітей приходило в школу до війни раді того, щоб отримати тут гаряче харчування, бо є такі сім'ї, навіть і в селі є такі сім'ї, які не мають достатньо доходу, яких немає можливості там забезпечувати дітей всім необхідним. І вони приходили до школи, отримували тут безкоштовне харчування, бо попадали під категорію малозабезпечених дітей. А після окупації ці діти залишилися вдома і фактично залишилися без продуктів харчування.
З початку березня з продовольством вже почались проблеми, і досить серйозні проблеми. Найголовніша проблема – це те, що в людей не було хліба. Кожний робочий день починався саме на цьому місці. Хліба не було майже ніде. Тому намагалися виробляти власними зусиллями. Фактично працювати доводилось в польових умовах, тому що росіяни забирали сільгосптехніку і ніхто не хотів виїжджати на вантажних автомобілях. Тому возили по польовим дорогам, по кущам. Заїжджали бігом у це підприємство, закривали ворота, щоб не побачили цього КАМАЗа, бо вони забирали все із концями, нічого не повертали.
Зерно мололи, раздавали муку. Не было воды, потому что ж не работали насосы. Выезжали своей бочкою на родник, привозили воду.
Ось звідси ми завантажувалися хлібом. У період окупації фактично оця вся полиця була забита готовими лотками готової продукції.
З 5 утра ми займалися, приходили на роботу. От. Потрібен хліб, дуже був потрібен хліб. І працювали з 5 ранку, бувало таке, що Да, вже комендантська година їхня була, було дуже страшно ходити, вже кущами добиралися і на роботу, і з роботи.
До 10 вечора.
Но мы тут с мужем и бегали пешком, потому что машины отбирали и нельзя было ездить.
Звідси сліди російської агресії, що закарбувалися в серцях цих людей на все життя.
Впечатление очень давящее, оно и остается, осталось это впечатление.
Негарне, негарне. Остався осадок, дуже негарний після всього цього.
И у Вали еще трагедия: во время оккупации сына убили.
Царство небесне.
Да, молодого парня в Купянске пропал.
Не військово, а цивільно.
Цивильного.
Просто пропал.
И забрали машину, документы и выкинули. И Валечка искала его везде.
Ну, в мене особисто я за цей рік посівив, мабуть, за 10 років сюди не додавалось, звісно.
Неспокойно.
І водночас підстави для висновків щодо того, що продовольча криза російськими окупантами на цих територіях створювалася навмисно.
Ми були на постійному зв'язку з районною військовою адміністрацією. Вже в березні місяці отримали першу гуманітарну допомогу від обласної військової адміністрації. Привезли сюди в склад, зложили в цій будівлі, потім розвозили по селам, видавали людям. Через 2 дні місцевий гауляйтер разом з військовими приїхали до мене і з погрозами, зі зброєю. Ми тебе прямо тут розстріляємо. Погрожували автомату, так передьорнув автомат, патрон в патроннику був, патрон цей вискочив, у нього переклинював цей патрон, я тебе зараз застрелю. Претензія була така, що російської гуманітарки немає, а ти з України роздаєш українську гуманітарку.
Чому російські окупанти розцінювали намагання місцевої влади та підприємців нагодувати своїх односельців як злочин, за який могли розстріляти, нам вдалося з'ясувати ще в одному селищі цього району.
24 февраля, да, началось полномасштабное наступление российских войск. Мы оказались в 8 утра уже под оккупацией. В первую очередь привезли муку, привезли крупы, привезли масло растительное. Мы начали процесс организовывать, процесс выдачи только по Приколотному, не только по Приколотному, но и по всем населенным пунктам, которые являются наш сельский совет. Когда во время оккупации мы пытались привезти какую-то гуманитарку к нам в село, к нам для людей, тех, которые, ну, нуждались они. Ну, что такое люди похилого веку, вот, больные? Проезжали наши машины, договаривались, и мы пытались доехать туда. Они вывозили груз до Печенег, там должны перегружаться, но россияне не пускали.
Ну, обстановка не то что тяжелая, она была просто ужасная по той причине, что магазины не работали, ничего не работало, все боялись. Просто не пускали. Говорили, если мы увидим хоть один мешок волонтерки украинской, просто расстреляем. Это нашим ребятам, да, россияне.
Меня чуть не расстреляли. Вот. Забежали в кабинет, снарядили автомат, вот, поставили возле стенки, руки вверх, а на стенке у меня был этот календарь. На календаре была изображена Украина, гимн. Вот, естественно, руки вверх, я стою, и он, ну, все, думал, ну, уже все расстреляют.
Как я это понимал, они пытались просто-напросто российской волонтеркой, которую давали очень, скажем так, мало и очень своему там близкому кругу, которые к ним были там дружны. Да, соответственно. То есть, исходя из этого, просто-напросто Они пытались людей этим как-то приблизить к себе, скажем так.
Машина подходила, и просто толпа вот так падала, да, а ей хватать ничего не хватало. Вот. Там ее был мизер, и ее просто растягивали, растягивали просто. И они снимали и улыбались, что так довели народ, для того, чтобы они эту гуманитарку, там, эти 300-400 килограмм, которые у нас население забирало просто-напросто.
Звідси питання, наскільки дії російського агресора на окупованих територіях можна порівнювати з голодомором 33-го року?
Да, я думаю, з 33-м роком аналогію можливо провести, бо коли влітку почалось активне вивезення нашої продукції сільськогосподарської з України, з боку Росії заходила техніка, а в бок Росії каравани йшли грузових машин, які були загружені зерном і кукурузою.
Нас пограбували, забрали у нас продукції около 5 тисяч тонн. На все життя залишилось це не люди просто вони. Що вони тут, як грабували людей, забирались в хати, постійно у нас під дулом автомата. Ну, сім'ї старались не виходити просто.
Звідси висновки про схему підкорення громадян України, що вимальовуються в результаті аналізу слідів російського агресора на окупованих територіях Харківщини. Спочатку умисно створена продовольча криза, потім її вирішення за допомогою гуманітарки з Росії. Але все це в обмін на повагу до кремлівського режиму. При цьому слід згадати виниклу у 2023 році продовольчу кризу в окремих країнах Африки з ризиком голоду для мільйонів людей. Спочатку зрив Росією підписаних під егідою ООН зернових угод, а потім пропозиція Кремля з вирішення виниклої кризи шляхом надання безплатного російського зерна. Іншими словами, апробована на окупованих територіях України схема підкорення, виявлена проєктом «Сліди» разом з волонтерами на Харківщині.